У селі Красна Надвірнянської територіальної громади відбулось урочисте відкриття та освячення меморіальних дощок. Герої громади Богдан Зубко, Михайло Замореняк, Михайло Лозяк, Михайло Нагорняк вшановані хвилиною мовчання в пам'ять про їх плату за мирне небо. Рідні та близькі піднесли квіти до меморіалів. До мешканців громади звернувся голова Надвірнянської ТГ Зіновій Андрійович.
Дякуючи Збройним силам України, за ранній світанок, ідучи до школи, ідучи до церкви, зайти і подивитися у вічі Героїв України. Подякувати за жертовність, за їхній подвиг, жертвуючи собою, захищаючи кожного з нас. Адже, боронячи Україну на східних теренах, вони все робили для того, щоб у нас був умовний спокій.
До слова запросили старосту села Івана Дем'янєва. Чоловік запевнив, що пам'ятні знаки будуть надалі нагадувати про благородні вчинки полеглих. Також приєднався до слів директор Краснянського ліцею Федір Кухарчук.
Коли ми втрачаємо людей, нам дуже важко і боляче. А коли ми втрачаємо молодих людей, молодих воїнів, важко і боляче вдвічі. Сьогодні в Красненському ліцеї відкриються пам'ятники, пам'ятні знаки нашим героям, нашим воїнам, які будуть знову і знову нам нагадувати про війну, про те, що вони віддали, загинули, віддали своє життя, загинули за незалежність нашої держави. Пам'ятники будуть нам нагадувати про материнське та людське горе. Але вже спокін віків доказано те, що наша дружна родина, українська сім'я, вона не здасться і переможе всі негаразди.
Іде кровопролитна війна. Війна не на життя, а на смерть. За право наше існування, за право на те, щоб Україна могла існувати як окрема незалежна держава, щоб український народ існував і мав майбутнє.
Згадали своїх рідних син Миколи Нагорняка Дмитро та невістка Богдана Зубка Ірина. Згадують слова героїв перед їхньою війною, пригадують моменти з ними, які вплинули на них і змінили їхній погляд на життя.
Ми не маємо права і зобов'язані пам'ятати постійно про їхній подвиг. Тому що немає ніхто більшої любові, ніж та, коли він віддає своє життя за своїх друзів. Знаєте, минулого року, коли я подзвонив до тата, і перед тим, що як він приїхав додому, я його пробував якось відговорити, якось сказати, що тато, не їдьте, у вас четверо дітей, як-не як. Він сказав дуже гарні слова. Перестаньте брати грань чужими руками.
І ці слова мають стати для кожного з нас девізом, девізом нашого життя і нашого повсякдення.
Кажуть, героями не народжуються, героями стають звичайні люди, які здатні на великі вчинки. Такою звичайною людиною був наш тато Богдан. Був добрим, щирим, люблячим чоловіком, батьком, дідусем, братом, вуйком, сусідом, товаришем, побратимом. Знаємо, що тато був в АТО, тому коли почалася війна, він не роздумував жодної хвилини. А <clears throat> зібрав свої речі і пішов, тому що казав, хто як не я.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зроби все.